Вітаю, шановні глядачі, друзі. Спеціальна тарифна операція провалилася повністю. І відколи Дональд Фредович Трамп у квітні цього року спочатку обклав митами кожну конуру, а потім великодушно оголосив про 90-денне перемир'я, минуло вже 2 місяці, дві третини терміну. Тож саме час підбити проміжні підсумки, перевірити вираз обличчя ініціаторів цього геніального шухеру. Будемо розбиратися, чи досяг Фредович всіх своїх цілей спеціальної тарифної операції. І, по суті, який вплив вона мала саме на американську економіку. Давайте рухатися. Почнемо з того, які взагалі цілі ставила перед собою адміністрація найкращого у світі президента в історії США і в планеті загалом, так? Коли наважувалася на такий безпрецедентний крок, як тарифна війна проти всього світу. Ну, по-перше, це виконання класичної фіскальної функції наповнення бюджету. Фредович наліво і направо наобіцяв познижувати корпоративні податки, за рахунок чого і залучився підтримкою великого бізнесу на виборах. Але ненависний бюджетний дефіцит все одно треба чимось фінансувати. Тому мегарозум у команді діда вирішили. Основний мегарозум звуть Пітер Наварро, до речі, шахраї певні. От, тому вирішили, що аби стягувати менше податків з американців, треба стягнути більше податків з іноземців шляхом обкладання імпорту їхнього митами. А по факту, знову-таки, це збільшення податків на споживання. Ну, не будемо розповідати цей секрет, знаєте, який от стався там. Фредович, звісно, вийшов, почав всім грозить, що саме вони заплатять, ці країни. По факту заплатять. Ну, там комбіновано, але американці більше половини. Друга ціль стосується дефіциту зовнішньої торгівлі, якого настільки сильно не може терпіти Трамп. Фредовича не хвилює, що загалом для американської економіки зараз він все одно практично нічого поганого не несе. Фактично дефіцит існує тільки в торгівлі промисловими товарами, тоді як за послуги США є чистим експортером. Така частка промислового сектору в економіці США скоротилась за останні 30 років за рахунок переміщення частини виробництва за кордон, але в абсолютних числах виробництво лише зросло. Продуктивність праці синіх комірців також зросла, як і їх реальні зарплати. Ну і ціни на умовні айфони і кросівки Nike для американського споживача були б вищими без аутсорсу виробництва. Звісно, в американському суспільстві ще жива травма занепаду промислового поясу, але з того часу обсяг виробництва відновився і продовжує зростати, а структура зайнятості перерозподілилася. Тож повертатися до цієї історії не так багато є сенсу, але Фредович так не вважає і хоче реіндустріалізувати Штати, повернувши виробників утікачів назад на батьківщину. Кляті студентики в цих от університетах, марксисти, леніністи, троцкісти, а ну на заводи, засіли в ваших гуманітарних факультетах, от, бігають там по Каліфорніях. Ну, ви поняли, крінж.
Коротше, треба догнати, перегнати Китай в індустріальному виробництві або принаймні обмежити його промислову домінацію. Ще одна ціль, до речі, митної війни. Ну і the last but not the least ціль – показати світові загалом кузькину мать, вибивши для штатів вигідніші економічні умови в міжнародних відносинах. На цьому моменті мав би включитися найкращий в світі укладач угод Дональд Трамп і наукладати найбільше в світі найкращих в світі угод. Ну а тепер подивимося, що з цього взагалі вийшло. І почнемо ми з перемоги. Обсяг митних зборів дійсно зріс за перші 5 з плишком місяців року. Американці стягнули імпортного мита на понад 65 мільярдів доларів, що на майже 20 мільярдів більше, ніж за аналогічний період минулого року. От тільки масштаби перемоги надто дріб'язкові, щоб відповідати поставленим цілям. Дефіцит федерального бюджету Сполучених Штатів минулого року становив 1,8 трильйона доларів і за попереднім прогнозом мав розрости до 1,9 мільярда цього року. Уже на фоні цих чисел здобутки американської митниці виглядають просто смішним. Ще смішніше стає після прийняття Палатою представників одного великого прекрасного законопроєкту Трампа, який, по суті, продовжує податкові пільги, введені Трампом за першої каденції, та розширює витрати на оборону за рахунок скорочення програм продовольчої допомоги та медичного страхування Medicaid. Замість обіцяного скорочення взагалі витрат законопроект у своєму нинішньому вигляді призведе до ще гіршого бюджетного дефіциту. У 2034 році він буде на 300 мільярдів більше, ніж проєктувалось раніше. А в абсолютних показниках державний борг США зросте взагалі на 2,6 трильйонів. Велика трійка кредитних рейтингових агентств на цьому фоні дружно знизила кредитний рейтинг США до 3A. Але навіть такі скромні фіскальні здобутки можна ставити під сумнів, адже не дивлячись на певне зростання надходжень, сам обсяг імпорту починає падати. У квітні відбулося обвал обсягу імпорту на 16% порівняно з попереднім місяцем, а зростання на початку року викликано просто намаганням експортерів завести побільше товару перед початком дії тарифів. Тож на довгострокове утримання високого попиту на імпорт мова не йде. Середньозважена митна ставка на імпорт до штатів зараз становить майже 18%, що не могло б не відобразитися на попиті на нього. Адже коли країна підвищує мита, навантаження лягає не лише на експортера, який платить вищі відрахування на кордоні, а й на внутрішнього споживача, який оподатковується додатковою інфляцією. Крива Лафера працює на мито так само, як і на прямі податки. Якщо підвищити тарифи понад еластичність попиту, то податкові надходження почнуть падати. До речі, вся ця історія просто ідеальний кейс про те, як політичне рішення стає тригером для економічної нестабільності. Тарифи приводять до інфляції, інфляція до падіння імпорту, падіння імпорту, тиск на ринки. Саме для от таких випадків ми в школі Останнього капіталіста створили курс основи інвестування. Там ви не просто слухаєте, як усе влаштовано, ви збираєте реальний інвестиційний портфель, працюєте з фондовими інструментами, альтернативними активами, оподаткуванням і будуєте свою стратегію на ринку, який не читає підручників і не попереджає про кризи.
До 15 червня знижка 20% на раннє бронювання. Стартуємо вже 24 червня. Посилання в описі. Ми йдемо далі. Словом, у фіскальній сфері хороших новин для Фредовича не завезли, і ніхто тут йому не винен, крім нього самого. Йдемо далі. Торгівельний дефіцит, незважаючи на скорочення імпорту, так і не усунутий, хоч і скоротився до 62 мільярдів у місячному вимірі у квітні. Однак, навіть якщо він з часом перетвориться у профіцит, користь від цього принципово не зрозуміла. Ніякої реіндустріалізації поки й не пахне. Жодна велика компанія не оголосила про повернення виробництва у Штати. Витрати на оплату праці все ще неспіврозмірно вищі у США, ніж у умовному В'єтнамі, і тільки зростуть у разі вищої конкуренції за робочу силу в прекрасній реіндустріалізованій Америці майбутнього. Крім того, для переміщення виробничих потужностей необхідні колосальні інвестиції та багато років. Щоб у корпорації були стимули їх здійснювати, потрібно, щоб протягом цього тривалого часу втрати від тарифів перевищували втрати від інвестицій в інфраструктуру, перевстановлення ланцюгів постачання та різниці вартості факторів виробництва, зокрема праці. Чи готовий Трамп гнути свою лінію з тарифами протягом усього цього часу, і чи будуть це гнути інші представники влади, які будуть після нього? Ну, тут велике питання. Скоріше за все, ні. У квітні під тиском всередини і зовні він дав задню, до речі, вже за лічені години після оголошення тарифної війни всьому світу і почав розповідати, що просто хоче укласти вигідні для штатів угоди з усіма охочими. Взагалі там навіть прізвисько на Уолл-стріт йому дали там Трамп, який здає задню. 90 днів, 90 угод, 60 днів минуло, майстер укладання угод уже мав би вкласти їх 60 штук. Чи не так? Але як би не так, дорогі друзі, за 2 місяці угода була підписана лише з Великою Британією, і та лише попередня. Якщо вона не буде остаточно підписана за останній місяць перемир'я, то ніякої угоди не буде. А якщо і буде, то вона за великим рахунком не вартує піднятого шуму. Домовлено лише знизити мита на британські автомобілі та повністю скасувати мита на сталь та алюміній. Юридична сила документа при цьому залишається сумнівною, бо він усього лише узгоджений на особистому рівні і не затверджений парламентами. Тож на статут всеохопленого торгового договору претендувати може так само, як Трамп на Нобелівську премію з економіки. Тож, дорогі міжнародні партнери не прогнулися під Фредовича і ні про які угоди клянчити не стали. Наступ на головному фронті китайському також повністю провалився. Нефритовий Сі оперативно прикрутив постачання рідкоземельних металів до штатів, а також обвів взаємні мита. Тому після зустрічі в Женеві Фредовичу довелось знизити мита на китайські товари з 145 до 30%, але угода опинилась під загрозою зриву, коли Трамп пригрозив припинити експорт програмного забезпечення в Китай та позбавити американських віз китайських студентів. Натомість Сі знову натиснув на рідкоземельний важель. Трамп позадкував першим, подзвонив нефритовому і солоденько пообіцяв приїхати в Китай і подивитися на партію «Сильна рука. Успіх». Ну, Фредович знову таки здає задню.
Отакий от відступ на всіх фронтах. Так можна хоч би в тилу підтримують свого найкращого президента в історії. А дзюзьки тут американський суд міжнародної торгівлі постановив, що тариф на самодіяльність Фредовича є перевищенням повноважень. Взагалі президент Сполучених Штатів не може просто так брати і встановлювати обмеження на зовнішню торгівлю. Для цього потрібні серйозні легальні підстави. Трамп їх знайшов. Фредович відкопав якийсь закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження півстолітньої давності 1977 року, який уповноважив президента вводити санкції проти іноземців у випадку надзвичайної ситуації. Не знаю, наскільки надзвичайно можна назвати ситуацію з дефіцитом зовнішньоторгівельного балансу, але Фредович вирішив, що можна і попер. На Канаді, Мексиці та Китаї лежала ще й додаткова вина – фентаніл. Ну, Канада взагалі тут точно не при справах була. Тож вони потрапили під роздачу першими. Завдяки цій лазівочці 47-й зміг оминати Конгрес і не питати в законодавчої влади, чи погодиться вона робити Америку знову величною таким способом. Тепер же американське правосуддя хоче прикрити цю лавочку. Закон дозволяє президенту особисто вводити економічні санкції та ембарго, але там нічого не сказано про тарифи. Однак адміністрація Трампа подала апеляцію, тож справа, скорше всього, опиниться в Верховному суді. Якщо той відхилить апеляцію Білого дому, то проблема тарифних примх Фредовича буде знята раз і назавжди. Виходить, ніж у спину від своїх, не хочуть американці, щоб їх знову робили великими. Ймовірність, що Верховний суд там не зробить того, що хоче Фредович, дуже висока. Хоча все може бути, але вже є дискусія серйозна законодавча. І загалом, щодо спротиву цим тарифам, навіть всередині Америці, то мають на це причини. Мені здається, що про те, що це туфта, погана ідея, загалом говорили всі, кому не лінь, проміжні економічні наслідки це тільки підтверджують. Аналітики OSCP знизили прогноз зростання світової економіки у 2025 році з 3,1 до 2,9, а американської з 2,2 до 1,6. Перший квартал штати вже завершили з рецесією в 0,2. Ймовірність подальшої рецесії 30%. Ну, це доволі багацько, я б сказав би. Інфляційний податок, який платять американці при нинішніх тарифних ставках, 1,5% ВВП. Втрата купівельної спроможності для середнього американського домогосподарства складе $2800 за рік. Також очікується зростання безробіття на 0,4% пункти. А це майже півмільйона робочих місць. Можна ще довго перелічувати негативні ефекти торгової війни, але в кінці все одно хочеться промовити вустами ще одного гуру економічної політики. Зупинися, Фредовичу, ну не йде воно тобі. Ну а ми далі стежимо за ситуацією у світі, дорогі друзі. До зустрічі. Всім всього найкращого. Підписуйтесь на наш ТГ. Всього найкращого. Все.